Доброго дня. Приїхала така цікавезна, красивезна машинка. Jaguar I-Pace 21-го модельного року, вже рестайлі. Є другі колеса чорні. На цю машинку на зимі, зараз тут стоїть літо. На фірмових дисках. На чорних дисках є ще зима. Перевзуємо зараз. Максимальна оптика. Вже решіточка як в рестайлі. Підігрів лобового скла. Європейський порт зарядки швидкісний. 130 кВт приймає. Вже перевіряли. Дуже приємні матеріали. Вони відрізняються від попередніх версій першої генерації. Все на співучій українській мові. Там 33% 139 км показує машинка. Там 140 з копійочками пробігу. Підігріви сидінь, підігріви керма. Ну, круїзи адаптивні, це все само собою. Задній просторий ряд. Підлокотничок. А, панорама. Забув показати. Задня кришечка з кнопочки. Має передній багажничок. Невеличкий там для зарядок такого. Покажу, у нас ще є First Edition комплектації така машинка. А взагалі вулиця Павла Усенка, 8, 100 електромобілів по наявності. Приїжджайте, підберемо для вас кращий варіант. І наголошую вже 100%, що з 1 січня буде ПДВ, буде електрички розмитнюватися як звичайні авто ДВСні. Була ще надія в 1%, але вчора Кабмін сказав, що ні, буде як заплановано. Пільга закінчиться, вона була 5 років. І як це допоможе фронту, це продовження пільги взагалі ніхто не зміг пояснити, але зараз ви розумієте, що всі дії мають бути... Так, тут датчик сліпих зон. Всі дії мають бути з першим питанням, як це допоможе фронту, хлопцям на фронті. Ми донатимо з кожного авто на ЗСУ, на деякі бригади, на дрони. Так що приймаємо участь, підтримуємо бійців.
Цінник на це авто на описі. Ось мій контакт. Ще раз кажу, вулиця Павла Усенка, 8. Звуть мене Максим, звертайтесь. На всі авто, майже на всі авто, 99% є документи, підтверджуючи пробіг. За це ви можете не хвилюватися. На майже на всі авто є сервісні книжки. Деякі авто просто ведуться в електронній базі. Вони все в електронному вигляді мають на сервері, наприклад, як цей Jaguar. Що вам ще сказати? Ну, красунець. Красуня чи красунець, не знаю, хто це. Красень, коротше. Так що гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. Ну і до зустрічі на тест-драйві.